Я вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера Vitalik Venturino і запрошую в Аврору. Подивимось, які акції, знижки зараз в Аврорі, і також пошукаємо з вами новинки. Як завжди, дякую за коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Що сьогодні дуже багато людей в Аврорі, дуже багато. Так як ніколи, щось незвично. Акції в магазині Аврора з 12 по 18 включно червня. Розпочнемо із косметики і побутову хімію, і будемо рухатись з вами далі. З'явились маски від Garnier в магазині Аврора Fructis 400 мл 299 гривень. Також в Аврорі новинка Garnier Fructis незмивачки для волосся 10 в одному. 400 мл 184 гривні. Шампунь Сйоз 440 мл 131 гривня. Шампунь Ice Cream від Інебрі 252 гривні. Шампуні Pantene Pro-V в Аврорі по 149 гривень. Сухі шампуні Шаума 108 гривень. Head & Shoulders 400 мл по 177 гривень. Безсульфатний шампунь від Тріуга 69 гривень. Чому вони такі завжди дорогі? Я не знаю. Ці гелі для душу Le Petit Marseillais 97 гривень. Арко гель для душу чоловічий по 74 гривні. Шампунь від Лупи Кле 400 мл 148. Найкрутезніші гелі для душу Old Spice 133 гривні 400 мл. Кулькові Нівея дезодоранти по 63 гривні зараз. Кулькові Фа по 54. Дитяча гель-піна від Зая. Дуже хороша, крута штука. Ваша малеча буде із задоволенням приймати ванну. 98 гривень 500 мл. Це якась новинка, я навіть не знаю. А, це гель для душу від Елен 250 мл. 88 гривень, ого. А хочу сказати, що він дійсно вартує тих грошей. Аромат будете в Аврорі, понюхайте. Він просто звів мене з розуму, особливо ось ця зимова черешня. Рексона кулькові дезодоранти 56 гривень. Зі знижкою Нівея спрей дезодорант 97, Нівея захист чорне та біле. Гель для шкіри навколо очей Біокон 88 гривень. Засіб для очищення зони навколо очей Біокон 69 гривень.
Антиперспіранти Old Spice 103 гривні. І також по 103 гривні Old Spice Spray. 109 гривень дезодоранти Axe. 97 гривень дезодоранти Arko. 89 гривень Нівея чоловіча захист чорної та білих речей. Бісери для ванни, є багато різних смаків, тобто ароматів, 39 гривень. Фарба Сйоз для волосся по 168 гривень, 27 гривень ціна фарби для волосся Ліренні, 92 гривні фарба Palette, Palette Naturals по 94. Фарба Авена 65 гривень. Станочки Бік 58 гривень. Тут 5 штук на одне лезо. 34 гривні зубна паста Fresh Guard 125 мл. Aqua Fresh Plus 69. Арко крем для гоління по 49 гривень. Піна для гоління Gillette 200 мл 84 гривні. 200 мл гель для гоління Gillette 142 гривні. За 81 гривню можна придбати пінку Арко 200 грамів. А ось така піна для гоління 200 мл 64 гривні. Велика зубна паста Aquafresh 125 мл 77 гривень. Зубні щітки для малечі у футлярі по 49 гривень. 74 гривні коштує Safeguard мило 220 мл. 56 гривень зараз ціна на Дуру мило. 119 гривень тверде мило Дуру. 86 гривень тверде морські мінерали Дуру. Зі знижкою мило Шик тверде морські мінерали. Схоже як Дуру 63 гривні. Кремове Дуру 2 в одному, тверде мило 100 мл, 100 грамів 29 гривень. Рідке мило в пакетах 900 грамів 49 гривень. Дуже крута диня, я гадаю, буде класний аромат. Жіноча гігієна Лібрес 63 гривні. 58 штук 83 гривні. Тена Леді 10 штук 69 гривень. Бела Софт 32 гривні. Бела Класік 32 гривні. Зі знижкою Бела Тінс 33 гривні. Котекс 90 гривень. 44 гривні Натурелла.
49 гривень ціна на Котекс. Та Bella Teens 42 гривні. І мені під руки попалась новинка, одразу показую вам. Це масажер для ніг. Отак як показано на картинці, на фото 26 см. Ціна такого масажеру для ніг, вони в трьох кольорах, 99 гривень. Бальзами Herbal Essences 136 гривень, це арганова олія 250 мл. А також зі знижкою можна придбати цієї ж фірми маску для волосся. Пакування тут 300 мл, 197 гривень. Антибактеріальні губки від Файно, тут 4 штуки. 31 гривня, зараз хороша знижка, 30% на ті губочки. Навіть є ароматні капучино, з ароматом капучино 4 штуки від Файно. 44 гривні зараз акційна ціна. Шкребки «Добра господиня», 3 жорсткі і 2 делікатні. В упаковці 5 штук, зараз вони в акції. 55 гривень. І ось ці губки Фрекен Бок зараз поставили зі знижкою. Тут 2 штуки пінноутворювань. Вони добре піняться. Стильні кольори, лімітована серія у вигляді сердечок. 37 гривень. Добра господиня, кухонні губки хвилясті, чорно-білі. 3 для посуду, 3 для тефлону. Ціна 44 гривні. Серветки віскозні 5 штук, 19 гривень. А ось такі можна придбати лише за 29 гривень. Вони добре вбирають всю вологу. Якщо щось розлили, одразу кинули на розлиту пляму, і вона все впитала. 160 гривень зі знижкою. Насадка для швабри, мікрофібра, Фрекен Бок. А пакети на 35-літрове відро 117 гривень, тут 100 штук. Фрекен Бок також на 35-літрове відро з ручками 56 гривень, 30 штук. І трішки більше від Файно на 60-літрове відро, тут 20 штук, зараз вони в акції по ціні 59 гривень. Набір шкребків металевих, 4 штуки в упаковці, 29 гривень. За 19 гривень набір від Файно, шкребки кухонні 3 штуки. 41 гривня набір шкребків кухонних із нержавіючої сталі, да, як сказати, 2 штучки. І жаростійкі від Файно 3 штуки шкребки, 34 гривні.
Сарма для миття посуду 44 гривні 500 мл. І є сарма звичайна. Тут 450 мл 39 гривень. 30 гривень бальзам для миття посуду 500 грамів. Pink Stuff паста для чищення універсальна. Тут 850 мл 169 гривень. А це у нас засіб для миття кухні спрей 500 мл 53 гривні. Фейрі по 70 гривень так і залишається. Бальзам для миття посуду, піна колада 500 мл. Та є ще ось така груша по 39 гривень. Pink Stuff універсальний спрей 500 мл 212 гривень. А оцей фейрі можете придбати, він 151 гривню коштує. Тут 1,5 літри. Це пляшечка виходить півлітрова 50 гривень. Бачите, яка економія. Тут пляшечка півлітрова 70 гривень, а так вийде по 50 гривень. Зверніть увагу. Скажіть, вже замахав, да? Кожного разу одно і те саме нам розповідає про фейрі. Ну, хочу, щоб ви заощаджили. Можливо, хтось новий на каналі. Хто надає перевагу Galaxy, 88 гривень, 950 грамів написано. Ось такий сатін, велике пакування, тут 750 мл для миття дитячого посуду, 59 гривень. Ще є Грюнвальд великий, також 250 мл додатково, а 750 мл рідина для миття посуду, 55 гривень. Знижка 50% на Фейрі, таблетки для посудомийної машини. Тут 29 штук, 211 гривень. Персіл гель для прання, тут літр, зараз зі знижкою 242 гривні. 228 гривень коштує перволь літровий. Порошок для прання Галус, пакування тут 3 кг 200 грамів, 199 гривень. Капсули для прання Перволь 13 штук, 205 гривень. Персіл Колор трішки дешевше, також 13 капсул, 198. Велике пакування капсул для прання Wash and Free, тут 75 штук. Вони універсальні, аромат лаванда, акційна ціна 614 гривень. Капсули Savex, пакування 10 штук для кольорових речей, 139.
Капсули для прання дитячих речей Ліро 12 штук 79. 48 гривень Tide Color 300 грамів. 39 гривень Tide для ручного прання. Гала для автомат-машинки 300 грамів 37 гривень. Tide Color 2 кг та 100 грамів 249. Савекс порошок кіло 200 116 гривень. Дуже хороший засіб від торгової марки Sano для унітазу 750 мл 190 гривень. Сама спрей для ванної кімнати 500 мл 69 гривень. Люксорт для ванних кімнат спрей 500 мл 76 гривень. 107 гривень ціна Лінор 800 мл. 68 гривень ціна на ополіскувач Савекс 800 мл. Ось такий ополіскувач в капсулах 250 грамів. Зараз також можна придбати зі знижкою за 79 гривень. А хто вже купував новинку підвісний блок від Gelex, залишайте свої коментарі, будемо вам вдячні. Гелевий освіжувач 44 гривні. Еліо, засіб для миття ванної кімнати 500 мл спрей 53 гривні. Набір кубиків Бреф для бачка в унітаз 2 штуки 93 гривні. Очисник для пральної машини для видалення накипу Міс Хелен 60 грамів 38 гривень. Ось такі освіжувачі повітря 300 мл зараз по 63 гривні. Ось такий засіб для миття підлоги літровий лаванда зараз по 39 гривень. Містер Пропер також для миття підлоги літровий 115 гривень. Люксорт – це засіб спрей для миття вікон та дзеркал. 154 засіб для миття вікон та дзеркал Pink Stuff. Новинка пряники асорті від Хлібодар 300 грамів 24 гривні. Це дуже хороша ціна. Зі знижкою Якобс напій кавовий 450 грамів 198 гривень. 64 Форт кава 60 грамів розчинна. 249 гривень ціна кави Форт. Тут пакування 450 грамів. 84 Ля кафе 80 грамів. Дивіться, яка крута новинка, чорнична галявина. Чай чорний. Я гадаю, що він буде смачний у цей Sun Gardens. 55 гривень ціна такої новинки. А є ще ось такий зелений магічний саусеп.
Лише 19 гривень чай Сонет, різні смаки в асортименті, 20 пакетів. Ріц Бартон, чорний чай, 25 пакетів, 34 гривні. Чорний каркаде також 34 гривні. І Ріц Бартон чорний байховий з ароматом бергамоту 90 грамів тут за ціною 55 гривень. Мудрість природи, шалена м'ята 35 гривень. 20 пакетів. Альпійський букет 20 пакетів, 31 гривня. А є ще імбир, м'ята та лимон. Сендвіч з норі 24 гривні. Чіпси норі по 35 та 39 гривень в залежності від смаку. Господинки, зверніть увагу, пакети із застібкою для заморозки на 1 літр, тут 5 штук. Зараз за ціною 25 гривень. Зі знижкою зараз можна придбати ось такий електричний чайник, 24 місяці гарантії, тобто 2 роки, на 1,8 літри, подвійна стінка, вода не контактує з пластиком. А зараз він в акції. Фільтр, глечик для води на 3 літри, дуже хороша, вибачаюсь, на літр 800 чистої води, майже на 2 літри. Дуже хороша річ вдома, якщо у вас не здала вода, у мене також є, користуюсь постійно. Зараз він в акції зі знижкою 269 гривень. Рушники кухонні 59 гривень. Нарешті знизили ціну на машинку для закатки на півавтомат. Добрі традиції. Зараз вона зі знижкою за ціною 179 гривень. Хочу показати вам новинку. Ось такі баночки скляні привезли. Дивіться, який гарний корок. <laughs> Зараз скажу ціну. Досить оригінальний, мені сподобались. 99 гривень ціна такої новинки. Цікаві чашки по 80, вибачаюсь, по 77 гривень. І також само, дивіться, можна придбати салатницю 69 гривень. Зі знижкою зараз ось така скляна банка для сипучих, герметична кришка. За акційною ціною 91 гривня на літр. Це також новинка Люмінарк. І вже з'явились банки ось такі літрові на закрутку 15 гривень. Так, а чому дані не знайдені? 15 гривень на літр. І є півлітрові, вони по 12 гривень. Надзвичайно крута річ, це не пластик, це скло. Трубочка також скляна, 88 гривень, така новинка. І ще одна цікава новинка, дивіться, яка цікава форма в цієї тарілки з пальмовим листочком, зелений ось такий принт. Новинка 149 гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Зустрінемось в наступних відео. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. До зустрічі.